Всім доброго дня! Ви творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Галини. Подивимося, що вона прислала. Дякую Галині за гостинці. Дуже приємно, але прошу вас, це все зайве. Не потрібно витрачати в нинішній час для гомін. <laughs> Нам, аби втриматися. Зима попереду невідомо яка. Будемо надіятися, що ми справимося, але бережімо себе. От. Я з пакетиків не витягувала, тому що більшість розсипані намистини. Цей пакетик розірвався, то я переложила в тарілочку. Значить, бірюза, тут такі агатові намистини, тут лазуриту, такі низочки, асорті жовтих намистин, такі намистини лемфорк, тут котяче око, місячний камінь і, не знаю, напевно, гірський кришталь оці білі. Агат тонований. Так, я перебігла. Такі намистини бірюзового кольору. Тут крихта бірюзи, говліт, малахіт. Тут декілька видів аметистових намистин. Такі конектори. А ще тут є ось такі кулончики. І тут така імітація. Червоні, бірюзові, білі, жовті, сині, підперли. Ось. Трошки скарбів є. Щось буду робити. Halyna казала, що все на мій смак. Подивимося, який у мене смак. Дякую за довіру, це дуже приємно і надихає. І як я помітила, що якщо мені довіряють, ці намиста мають більшу магічну силу. Так що будемо надіятися, що магія вийде, і я вам покажу, що я натворила. Оновлені прикраси для Галини готові. І подивимося, скільки краси вийшло зі скарбів, які Halyna прислала. Першим, як мені і захотілося зробити, і дуже актуально, і зараз воно в тренді, це Жовто-блакитне намисто, колір нашого прапора. Але це не тільки колір нашого прапора, це поєднання матеріального і духовного. Жовте – це духовний світ, а синій – це матеріальний. І коли гармонійне поєднання, тоді все окей. У нас гармонійне поєднання і у нас буде все окей. Було небагато намистин бірюзи, ну, імітація бірюзи, і були такі різні жовті намистинки. Розсипані вони в пакетику. Я вибрала такого кольору, ближчого до кольору нашого прапора, і поєднала в намисті. Додала фурнітуру бронзу, золото, такі золоті диски дала, такі шапочки, такі намистинки, конектор і на закінчення гачок. Намисто вийшло чудовим. І як сьогодні воно є в тренді, весь світ використовує ці кольори, тому я радію, що і я можу щось створити таке, що подобається всьому світу. Колись, звичайно, на це не звертали уваги. І я часто подорожувала, і звідки? Із України, а, з Росії. Та ні, з України. Навіть не знали, що є така країна Україна. А тепер весь світ знає. Правда, дорогою для нас ціною, але будемо сподіватися, що це остання плата за нашу незалежність. Із лазуритової галтовки були дрібні і крупніші, дві низочки. Я вирішила додати фурнітурну. Ну, ще тут бракло, я додала своїх лазуритових намистин по кольору, які підходять, і зробила три низки. Їх можна перекрутити, як я зробила, а можна і розрівняти. Це вже як Halyna захоче, дала ще подовжуючий ланцюжок, щоб можна було довжину регулювати. А сюди додала роздільні маленькі намистини, щоб вирівняти цю галтовочку, і для краси, для яскравості дала такі за розміром підходящі фурнітурні намистини. Вони дають блиск і дають таку яскравість цьому намисту. І ще були в пакетику 6 агатових намистинок. Їх можна носити як комплект. Вони по кольору, бачите, підходять.
Так що комплект 6 одинакових, і я вирішила зробити отакі три сережки на пінах. Такі висячі. Ось така краса. Така швенза проста. Побачила я цікавий кулончик у Галини. Він мені сподобався. І по кольору такий ніжний, ніжний аметист сюди підійшов. Кулончик такий, бачите? І такий ніжний аметист. І ще були темніші, менші. Я вирішила їх поєднати, бо цих було тільки скільки? 6, 7, 15, по-моєму, чи 14, не пам'ятаю. Тут я ще вибрала дві агатові, вони найблідіші були, для того, щоб трошки більше було великих, щоб воно заходило, бачите, туди до шийки. І вже на закінчення були менші. Дала роздільні такі зі стразами, що підходять, бачите, до кулончика. Сюди додала дві намистинки такі цікаві. Ну і гачок. Ще у Галини були такі капельки, сережки. Я поміняла у них швензу. Дала такий комплект. Із дрібненької бірюзи я нанизала на піни, вона настільки дрібненька, що я давала по дві намистинки, щоб хоча б трошечки був об'єм. Ось, додала свої такі агатові білі намистини і сюди на закінчення використала торквініт бірюзового і білого кольору. Дала такі фурнітурні. Вийшло дуже таке ніжне кольє. Із малахіту зробила комплект. Ось таке кольє. Були капельки. З двох зробила сережки. І залишалося 5 капельок. Я вирішила їх дати так, як підвісочки. 5 було трошечки замало, і я ще на зменшення дала із звичайної круглої намистинки. Ось такі сережки. Використала бронзу, золото фурнітуру.
Оці підвісочки як сережки, так що комплект однозначно. На намистинки дала такі фурнітурні шапочки і на закінчення менші. І ще залишалося досить менших намистин. Вийшов браслетик. Ось такий на три низочки, дуже такий ніжний. Я додала такі роздільні. Бракувало трошечки, то я подовжила фурнітурними і такий конектор на три штучки. Якраз все сюди ідеально вписалося. Ось такий браслетик. Із імітації коралу, ну як же без гардів, велика колекція. Етнонамисто. Підібрала сюди такі згарди, додала такі шапочки шикарні, бачите, які вони, такими квіточками. Такі згарди. По центру дала намистинку таку фурнітурну. Мені якраз бракувало трошечки цих маленьких, тому я дала більше шапочки, розтягнула і по кількості, але воно гармонійно дуже підійшло, бачите, все, як кажуть, книжка пише. І сюди дала на зменшення. Фурнітура бронза золото, тому що згарди мають такий і бронзовий, і такий золотий блиск. Із тонованого агату фіолетового кольору я подивилася, що можна зробити на три низки намисто. Тих було небагато, я вибрала саме яскравіші, там залишилися менш яскраві. І решту дала оці намистинки. Їх було досить багато, дві низочки, тому на три низки вийшло дуже добре. Такі шапочки на центральні і намистини по розміру, щоб плавно переходило від великої до меншої. Конектор.
Так. Були такі намистини ручної роботи муранського скла. Я думала декілька різних варіантів, але в кінцевому вирішила зробити на три низки і використати, це не гірський кришталь, як я думала в пакетику, це місячний камінь. От зараз дуже наглядна ситуація, коли можна показати місячний камінь натуральний і місячний камінь імітація. Іноді мене критикують, що я називаю це місячний камінь. Ну, тому що так його називають, цю імітацію місячний камінь. От. А оце натуральний. Бачите, шукаю, щоб показати вам іризацію його, але її так мало, що майже її, о, ось тут знайшла. Бачите? І місячний камінь штучний, і місячний камінь натуральний. Звичайно, що є з більшої іризації, відповідно, ціна вища, але це для наглядності, щоб ви розуміли натуральний і імітацію. Ось я так дивлюся, дуже мало іризації є на тих камінчиках. І за того і кажуть, що імітація більш яскравіша. Хочу подивитися, чи ще десь, може, буде більше. Дуже мало її. Я так майже кожну переглядаю і попадає. Просто ось тут трошечки є, бачите? Не знаю, чи вам на камеру видно. О, бачите, як. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що таке місячний камінь натуральний і що таке місячний камінь імітація. Ось, дивлячись на ці намистини муранського скла, і тут є білий місячний камінь, я додала, є такий блакитненький, додала імітацію, і є місцями сіре, бачите? Додала котяче око. Одним словом, я використала котяче око, місячний камінь і імітацію місячного каменю в поєднанні з муранським склом, так як тут по кольору. І реально вийшло три низки. Я, бачите, нічого зайвого не додавала, тільки ці намистини. Сюди дала, от тут гарно видно іризацію, не знаю, як на камеру. От бачите, як.
Ну, реально камінь красивий, якщо попадає, де є іризація. Але її так мало. Ну, знову ж, ціна, якість, отак скажемо. Чим більше іризація, тим буде вища ціна. І, звичайно, що він шикарний. Але так як він досить дорого коштує, то імітація нам якраз підходить, <laughs> якщо не зациклюватися на натуральності каменю. Ось, і я поєднала оце муранське скло, додала таку намистину переходу, щоб закрити ці дирки, дала котяче око, імітацію, місячний камінь, імітацію і котяче око. Котяче око теж імітація. Якщо вже так бути уже точним. Тому що не критикуйте мене, що я називаю це бірюзу, не бірюзу, місячний камінь, не місячний камінь. У нас тут творча майстерня, тут ми можемо собі дозволити все, що хочемо. Ми не магазин каменів, де треба описати, не гемологічний центр, де точно визначити. І мене радує місячний камінь, так. Навіть якщо це імітація. Він гарний і прикраси виходять гарні. Ось три низки, можна їх по одній, бо я заговорилася, можна дві вдягнути, змістивши. Ось, і можна три вдягнути. Можна їх перекрутити. Так, жгутом. Бачите, як виходить. Тож буде Halyna сама рішати. Ще були такі перлини, імітація, але великі, гарні. І мені захотілося зробити таке довге, велике намисто з них. Додала я такі ніжні срібні шапочки, такі, бачите, квіточка. І між кожну дала роздільну, тому що намистини великі, щоб вони не тиснули одна одну, щоб вони легко були. Їм так, бачите, зручно і легко скручується. І, відповідно, дала середні, теж роздільні, і вже маленьке на закінчення гачок. Дуже таке літнє, до якогось платтячка. Ну, шикарне просто. Хоча це імітація, ну, як прикраса, вона дуже гарна. Із бірюзових таких листочків вирішила зробити сутуар.
Зараз я відсуну, щоб низ вам показати. Так, видно. Використала я такий конектор, така прямокутна квіточка, такі ажурні конектори для краси. Ну і, відповідно, ці намистини. Фурнітуру бронзу, золото, золоті лише колечка. От мені так сподобалося, воно і небагато, і в той же час додає такої яскравості. Бачите, і ніби і небагато, і в той же час є яскравість. І на закінчення я додала свої імітації бірюзи, хоча я називаю це бірюзою, мені так подобається називати, знову ж наголошую, не критикуйте мене, <laughs> бо я все одно буду називати так, як мені подобається, не так, як вам хочеться. Бо як я буду під вас підлаштовуватися, я втрачу себе. А так, приймайте мене такою, як я є, ну я стараюся для вас, все одно. Ось. Звісно, кожному не догодиш, та мене це й не засмучує, в принципі. Дехто думає, що я не знаю. Ну, чогось я і не знаю, звичайно, і всього не можна знати. А чим більше знаєш, тим більше розумієш, що взагалі нічого не знаєш. А як менше знаєш, думаєш, що все знаєш. А реально, якщо так подивитися на всесвіт знань, ми нічого не знаємо. Ми знаємо такий мізер, щоб ми могли існувати. Вже якісь спеціалісти, вони вже в тій темі трошечки більше знають, і то не все. Тільки Бог знає все. Ось, із залишків я вибрала до першого такі жовтіші, а тут більше залишилися такі лимонно-жовті намистини. Такий сутуар додала жовту фурнітуру і напіни. Більше фурнітури ніякої не додавала, мені щось захотілося, воно вийшло таке ніжне, без зайвої фурнітури. На закінчення гачок. Ну, реально ніжне таке. Ось, і коли я вже готувалась до відео, мені на думку спало, що ці два сутуари можна і вдягнути разом. Бачите, як виходить. Так що, знову ж, фантазія Галини. Ось, і це все, що я вам хотіла показати. Всім нам мирного неба над головою, витримки і перемога буде за нами. Всім гарного дня і до наступних переробок.